Пане Костянтине, що зараз з справою Червінським? Що взагалі відбувається? Тому що у багатьох відчуття, що все поставлено на паузу, тиша, інформаційна теж, і якось ніхто нічого не підалює. Що по цій справі зараз?
Перше, її намагаються замовчити. Чому? Тому що на сьогоднішній день майже всі потерпілі в справі про бомбардування аеродрому Канатова допитані вже. Всі потерпілі однозначно в суді під час допиту повідомили, що вони не є потерпілими від дій Червінського. Більшість цих потерпілих сказали, що їх формально шляхом маніпуляцій залучили в якості потерпілих саме у справі Червінського проти їх волі, оскільки саме волевиявлення від потерпілих бути потерпілими від дій Червінського у них не було. Оце важливо розуміти. І саме з цього моменту щодо мене і нашої команди почались оці певні збіги подій вчинятися, да, як я їх називаю. Власне, тому я і поєдную певний процесуальний здобуток у справі Червінського, наш, який ми зробили, з відповідним тиском, подіями, які відбуваються, власне, щодо нашої команди. І саме це, мені здається, намагаються замовчити, оскільки, зрозумійте вірно, кваліфікація юридична у Червінського, вона на 100% залежить від потерпілих. А потерпілі кажуть, ми не потерпілі. Більш того, сьогодні військові частини, які начебто можуть бути потерпілими, які, ну, по факту потерпіли, чітко звернулися до нас, як до адвокатів, і повідомили, що вони не є потерпілими від дій Червінського. У нас є письмові документи, офіційні, з мокрими печатками і підписами посадових осіб.
Але це ж розвалює справу взагалі. І це показує, що...
Так, от в тому то і річ. От в тому то і річ.
А що буде з тими прокурорами, що буде з прокурорами, слідчими і суддями, які виносили заздалегідь правові рішення?
Ага, з прокурором взагалі цікава історія трапилася останнього засідання, який, дозволю так собі сказати, вскочив під час судового засідання і звернувся до суду, щоб суд йому допоміг примусово Привести тих потерпілих, які залишились, повідомивши, я зараз близько до тексту процитую, оскільки потерпілі не мають бажання прибувати за нашими викликами, бо не вважають себе потерпілими. От вчуйтеся це. Потерпілі по процесу – це сторона обвинувачення, тобто це сторона прокуратури. Прокурор сторону прокуратури не може привести в суд. Ви вчуйтеся просто в це. Це нонсенс.
Знаєте, це той самий випадок, коли
Примусових більш того.
не хочеш бути постраждалим, примусимо, стане.
Да, це так і виглядає.
Якщо тобі щось не подобається, будеш переслідуватись по закону, якщо не хочеш визнавати себе потерпілим. По інших питаннях. Ну це ж залякування. Це що це таке? Це фактично фальсифікація справи.
Я скажу більше. Правового алгоритму приводу сторони обвинувачення в суд не існує.
Не існує.
Ну, його не існує. Прокурор каже судді, ну, дайте мені якусь ухвалу. Суд каже, яку ухвалу? Ну, такого нема. Ну, якусь, щоб їх привести. Я, чесно, я не жартую. Це діалог в суді такий в останньому засіданні був. Це колапс.
А якщо відсторонитися і як експерт, які перспективи цієї справи ви бачите? Не як адвокат Червінського, а справді, от які перспективи для цієї справи? Бо ви ж розумієте, ви бачили багато чого. Коли ми познайомилися, я поспілкувався з вами, а потім поспілкувався з юридичною спільнотою, мені сказали, що ви людина, яка не буде боятися, буде йти до кінця, і залякати вас не вдасться. Тому от якщо не вдалося залякати, зараз намагаються позбавити адвокатського свідоцтва. Якщо не вдасться позбавити адвокатського свідоцтва, які перспективи цієї справи Червінського?
Та їх нема. Ну, їх нема.
А що, в цьому році справа закриється, вона буде тягнутися роками.
Зрозумійте, ну. Ні. В цьому випадку, ну, буде така тягамотіна. Ну, прокурор буде, давайте так, прокурор з таким поважним виглядом буде з'являтися до суду, робити вигляд, що він прокурор.
Тобто не закриють справу все одне. І отримувати за це зарплатню, вибачаюсь, з державного бюджету.
Трійка суддів теж більш поважним виглядом будуть з'являтися до суду приміщення, будуть робити вигляд, що це відбувається суд. Адвокати будуть працювати і намагатись довести в черговий раз, в який? В сотий, що Червінський не повідомляв російську сторону, ну, в сотий, чи скільки? 150 разів це повторити треба. Зверніть увагу, ми на останніх засіданнях, я всім задавав одне й те саме питання і потерпілим. І це питання під великим знаком питання, вибачте за таке, хто надав вказівку запускати ракети по аеродрому Канатово І у зв'язку з чим? От на ці два питання відповіді в матеріалах кримінального провадження немає взагалі. Ні експерт, ні жоден свідок, ні потерпілі, ні слідчий, ні прокурор не зібрав ніякого доказу чи наймаленького такого, жодного. І стверджують, що у зв'язку з діями Червінського прилетіли ракети. Ну, якщо спростити, так? Ну, я встаю, задаю питання. Прокурор, хто надав вказівку запускати ракету? Невідомо. У зв'язку з чим? Невідомо. Ніхто не знає. Але Червінський винний.
Це якась маячня.
Так і є.
Гаразд. Але дивіться, для того, щоб щось змінилося, повинно змінитися на рівні держави. От нещодавно відбулася подія, яка, як не дивно, вбивство, яке дає надію країні. В Мадриді вбили Андрія Портнова, людину, якого називають творцем української судової системи, в якій судові рішення продаються, в якій можливе призначання лояльних і корумпованих суддів на посади, в якій будь-які процеси, які пов'язані з судом, можна було вирішити по телефонному дзвінку саме Портнова або його представників, наприклад, Татарова. І от зараз через вбивство Портнова багато хто каже, що Портнова нема, а система прийняття рішень живе. І нічого не змінилося. Кількість справедливих рішень не збільшилась, судді не покаялися. Ті, хто раніше виконував завдання Портнова, а ми знали, що його можна було перевести з якогось там провінціального суду до Печерського, і він далі відпрацьовував по повній. До речі, ніхто не звільнився з цих людей після цього. То що залишається? І взагалі, які перспективи для української судової системи? А головне, а що зараз в судовій системі? Тому що я почув від одної людини, всі сподівалися, що після вбивства Портнова система або впаде, або хтось інший підхватить. Досі ніхто не підхватив, але багато яких справ стали на паузу. І мені кажуть, що там за рішення навіть всі впевнені були, що все заплатили, але стоять на паузу, бо нема крьосного батька Портнова, який все вирішував. Так що зараз з цією системою і як вичистити ці авгієві стайні?
Ви цікавої теми торкнулися. Я скажу так, багато адвокатів, які активно практикують, вони доволі цінують часи зміни влади. І насправді я в минулому, при минулих владах заставав вже як адвокат, як юрист ці часи, і я пам'ятаю дійсно, знаєте, своє таке внутрішнє адвокатське натхнення, коли ти міг прийти в суд довести свою позицію, і ти очікував, і ти отримував те, на що ти очікуєш. Ось у чому. Тобто діяв принцип правової визначеності. Коли адвокат, коли там інша сторона йде в процес, у неї є певні очікування в результаті її правової позиції по закону. І ці очікування справджувалися. І дійсно у нас в Україні на стику зміни цих систем судова система так працювала. Сьогодні я цього, на жаль, не спостерігаю. Сьогодні, ви вірно сказали, а ніхто не покаявся. От ніхто. Сьогодні було засідання по Червінському зранку. Я від Печерського суду вибачень не чув. На жаль. Я від Кропивницького суду вибачень не чув. На жаль. Давайте не про справу Червінського. Багато колег, взагалі, адвокатів. Ви десь почули мінімально, не треба хайпу, мінімально. Щось. Є? Ні.
Знаєте, до речі, багато хто каже, що взагалі нічого не змінилося. Єдине, що мені майже всі адвокати сказали, що всі гучні справи зараз на паузі. Не приймають рішення, просто не приймають рішення. І багато хто це пов'язує саме з тим, що нема вказівки. Бо раніше ці справи, ну, ви ж чули цю відому заяву Олешки Царьова, який сказав, що це взагалі це людина, <laughs> якщо б її не було, її треба було б вигадати. Тому що що у тверезого в голові, то у Царьова на язиці. Ну, зрозуміло чому. Так от, він сказав, що да, Портнов приймав замовлення, через Татарова вирішував судові, підсанкційні, санкційні, внесення санкцій, зняття санкцій, рішення в суду, закриття кримінальної справи на всіх рівнях. То про що йде мова? Про те, що майже, він каже, всі олігархи, політики користувалися його послугами. Сьогодні, до речі, багато хто з них мовчить. Це дуже цікавий момент. Мовчать і ніяк не коментують. Ну, тому що, а як вони можуть коментувати того, з ким співпрацювали? І от в мене запитання. Якщо зараз справи ці на паузі стоять, ніхто їх навіть не штовхає, які перспективи взагалі судової системи? Зараз хтось підхватить і стане Портновим? Я не впевнений, що хтось зможе, бо треба мати доступ к архівам Портнова, але їх немає. І я вже чув від правоохоронців, що їх дуже активно намагаються знайти, не можуть. Треба мати особисті зобов'язання від тих суддів, яких призначав Портнов, але Портнов, а не хтось інший. І система ніяк не змінюється. То в мене одне запитання. Чого ми чекаємо у перспективі? Що просто знайдеться новий ляльковод, який замінить його. До речі, на його посаду, на посаду ляльковода багато хто хоче. Чи ми все ж таки спостерігаємо, що через цей хаос може що статися? У мене в ефірі Сергій Власенко сказав, що після першого Майдану судді декілька місяців не брали взагалі гроші і приймали рішення
Да. Я от про ці часи кажу, да.
по закону, бо боялися, що до них прийдуть, бо влада змінилася і було страшне. Коли був другий Майдан, не помаранчевий, а Майдан, а Революція Гідності, я пам'ятаю, як судді намагалися переобрати очільника господарського суду. І як представник громадськості я був там. Зі мною був ще Соболєв, зі мною був там багато хто. І от я пам'ятаю, як судді, до мене підійшов суддя і сказав, ну ви розумієте, їх авторитет Татькова і Ємельянова такий, що ми зараз їх переоберемо. Я кажу, а що робити, щоб ви не переобрали? Я кажу, що це за авторитет? Говорить, ну, тому що за ними стоять такі люди. Я говорю, слушайте, ну ви совість є, на Майдані загинули дівчата і хлопці. На Майдані загинули українці за те, щоб ви боялися Татькова, Ємельянова і тих, хто стоїть за ними. І мені людина сказала, а ви вийдете і зверніться до суддів. Я вийшов і звернувся. Я сказав так, я не закликаю вас когось обирати. Я закликаю вас не обирати тих, хто зганьбив себе, хто допомагав Януковичу будувати його систему, хто брав гроші і про кого ви все знаєте. І все одне майже 50 суддів проголосували за Татькова і Ємельянова. Так, їх не переобрали. Тоді обрали геть іншого. Але ситуація, що навіть Майдан і жертви на Майдані не змінили цих людей. То що може їх змінити? Як можна виправити цю ситуацію? Бо для мене це нагальне питання. Я чітко пам'ятаю, що без справедливого суду, це всі європейці кажуть, ми не можемо розраховувати на будь-яку євроінтеграцію і на будь-яке майбутнє, нормальне цивілізоване майбутнє. Без суду, в який звертаємось ми по багатьох питаннях, у України перспективи, ну скажімо так, не Сомалі, але дуже близької країни до неї. То є можливість змінити ситуацію чи ні? Система прийняття рішень в судах може бути змінена, коли верховенство права буде головною мотивацією для судді? Чи поки ми не замінимо взагалі всіх суддів в Україні, ця система залишиться такою, як є зараз?
Давайте я скажу так, от, знаєте, таке певне відчуття знизу, як практикуючого адвоката, який безпосередньо приймає участь в захисті в судах. От у мене особиста думка, Про наступне, що на сьогоднішній день судді прикриваються законом. Вони його не застосовують у відповідності до його духу, справедливості і принципів, які прописані в профільних нормативних актах. Да? А судді прикриваються законом. Що це означає? Наприклад, давайте так, найпростіший приклад – відвід судді. Коли адвокат заявляє відвід тому чи іншому судді з обґрунтованих підстав, він отримує відмову, а у рішенні про відмову в задоволенні заяви про відвід не прописано нічого. От банально приклад справа Червінського, коли Червінський в апеляції в цьому місяці заявив відвід всьому складу суду з причин того, що вони всі втрьох повідомили під час судового засідання, що вони не будуть вивчати документи, які надала сторона захисту. Я не перебільшую. Це меседж від суду. Червінський встав, каже, добре, з цих підстав вам відвід. Оскільки це є прямий там, доказ алгоритму упередженості. Коли я підтримав заяву Червінського про відвід, я звернувся до суддів і попросив їх в ухвалі суду, яку вони по результатах будуть складати, прописати усі докази, які вони відхиляють до вивчення. А там тисячі сторінок було. І що ви думаєте? Я в ухвалі суду побачив хоч один опис, хоч одного доказу чи документу? Ні, я не побачив. Ось, оцей, знаєте, такий махровий формалізм, я його по-іншому назвати не можу. Коли судді прикриваються законом. От, ну, от так от ми зробили, ми так от обгорнули, дали вам, їжте. Все. І на сьогоднішній день, на жаль, ця система цінностей, ця система подій, вона залишається. На жаль. Але вона не має такою бути. Знову ж таки, от ви вірно нагадали, Революція Гідності, судова система. Я саме про ці часи і казав. Було реально декілька місяців, коли я був адвокатом. От в ті часи, я тільки тоді, в ті часи, я відчував себе всередині адвокатом. Бо я зараз, об'єктивно, я не відчуваю себе адвокатом. Я є адвокатом, у мене є посвідчення, я захищаю людей, але я всередині себе не відчуваю адвокатом. А от тоді було 2 місяці. І я хочу бачити адвокатуру і суди, судову систему, систему правосуддя, саме таку. Коли адвокат всередині себе відчуває адвокатом, коли суддя дійсно є суддею, він не закривається законом, а він його застосовує. Таку адвокатуру і таку судову систему я прагну бачити.